Вже з першого дня ми можемо відчути цю економію. Наприклад, якщо взяти станцію на 200-300 кВт, за день така станція може згенерувати півтора десь мегаватта електроенергії. На сьогоднішній день найпростіше це будувати станцію саме на власні потреби. Що стосується продажу надлишків електроенергії, тут є досить проблематичне оформлення цієї процедури. Якби держава спростила це, я думаю, що станції б будували з запасом, і це могло би розвантажити саму мережу. І, по-друге, от саме закон про активного споживача дав би такий поштовх для будівництва саме energy storage, які можуть використовуватися в пікові години. В першу чергу ми співпрацюємо з бюджетними установами, будуємо сонячні електростанції на спортивних школах, це можуть бути різні муніципальні заклади, ОСББ також будують собі сонячні електростанції. Зараз, до речі, є цікаві програми, які компенсують від 50 до 70% вартості сонячної електростанції. Також Вінницька територіальна громада компенсує близько 40% з бюджету на будівництво сонячних електростанцій. Ми бачимо тенденцію, що все більше і більше юридичних осіб переходить на акумулювання електроенергії. Тобто вже набудована достатня кількість саме сонячних електростанцій на власні потреби. Через те, що йдуть зміни в законодавстві, все більше є потреба будувати великих ємностей для зберігання цієї електроенергії. За допомогою таких систем ми можемо балансувати енергосистему в Україні. Тобто, як є пікові години, коли навантаження на систему воно збільшується в рази. Більше йде споживання в побутовому сегменті, і за рахунок саме таких акумулюючих ємностей можна балансувати саме цю систему. І майбутнє саме за Energy Storage.